Привіт, привіт, малята! Давайте сьогодні дізнаємось, які ж існують види транспортів. І так, дітки, найбільше діток поміщається в якому транспорті? Ану, давайте вгадаємо. Не чую. Так, так, саме він, автобус. У нас є такий прекрасний рожевий автобус. Як автобус їде? Брум-брум-брум-брум-брум-брум-брум-брум. Брум-брум-брум-брум-брум. Біп-біп! Діти, загружайтеся. Ми їдемо на екскурсію гратися. Такий у нас гарний автобус. Автобус Volkswagen. Автобус заїжджає в гараж.
Колеса на автобусі крутяться, крутяться.
А за автобусом їде така маленька червона машинка, але в неї є великий секрет. У неї є причіп, і на причіпі ось цьому зеленому вона може возити невеликі вантажі. І поїхала машинка у гараж. А далі, далі у нас такий загадковий транспорт. Цей транспорт, який не їздить на дорозі, а має великі-великі крила. Ви здогадалися, що це за транспорт? Ану, малятка? Не чую. Так, і ви зовсім праві. Це літак. Це ось такий літак. Блакитний. А як літачок робить? У-у-у! І літак ось так летить біля хмаринок, біля сонечка. У-у-у! У-у-у! І полетів літачок. І після літачка у нас на дорозі з'являється саме він, помічник фермера. А хто у нас помічник фермера? Так, так, це у нас трактор.
Др-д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 р. Трактор. Зелений трактор, який допомагає фермеру у його роботі. Він їде по полях, по горбах, обробляє землю, пшеничку та різну зернову культуру. Бум-бум, др-др-др-др-др-др-др-др-др.
Трактор крутиться, пихтить, кільцями димок летить, голосно двигун шумить, траля-ля-ля-ля. На роботі він щоденно час проводить недаремно, все він робить на відмінно, бездоганно та сумлінно.
Поїхав трактор допомагати фермеру у господарстві. Далі вас чекає дуже особлива і дуже важлива машинка. Підкажіть мені, будь ласка, яка машинка допомагає нам боротися із вогнем? Вона така червоного кольору. Так, дітки, це вона, це пожежна машина. Саме з цією машинкою приїжджають пожежники і гасять вогонь. Поїхала машинка на виклик гасити пожежу. Але це настільки велика пожежа, що однієї машинки замало.
У пожежному депо машина є пожежна, а у неї є мигалка дуже величезна.
Мак червона вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить.
Тому за нею вслід їде в допомогу ще одна велика пожежна машина. Поїхала машинка гасити пожежу. А далі в нас з вами чекає дуже крута чорного кольору спортивна машина. Вжу! Вона їздить, мов ракета, така швидка, швидка. Вжу, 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 вжу. Вона дуже любить брати участь у різних змаганнях по швидкості. Так, її дуже полюбляють наші хлопчики, бо вона дуже-дуже швидка. І Поїхала наша машинка на чергові свої змагання здобувати перше місце зі швидкості. Далі нас чекає сімейна маленька жовтенька машинка. Бум-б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 ум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ось така машинка є майже в кожної сім'ї. Нею мама або тато відвозять малятко або в школу, або в садочок, або гратися, чи до бабусі, чи до дідуся. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Поїхала машинка додому за малятком. Далі нас з вами чекає дуже класний транспорт, який називається квадроцикл. Ось такий у нас є квадроцикл. Квадроциклом дуже люблять бавитися усі люди, усі малята та дорослі. Ними можна їздити по полях, на горах та для свого задоволення. А їде він ось так. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Дум-дум-дум-дум, бум. Поїхав на задоволення. А вслід за ним доганяє його дуже подібний транспорт. Але він трішки швидший. Це у нас мотоцикл. Мотоцикл у нас жовтого кольору. Брум, брум, брум. І на великій швидкості він наздогнав нашого квадроцикла.
Ось такі у нас були прекрасні транспортні засоби. Але не думайте, що це кінець. Тому що в нас з вами ще є декілька сюрпризів. Наприклад, я вам зараз покажу один транспортний засіб, а ви спробуйте здогадатися самі. Що ж це? Ось так. Має три колеса. Один, два, три. Корзиночку та моторчик. Як ви вважаєте, що це за транспортний засіб? Молодці! Правильно, це скутер. І на цьому скутері вже їде хлопчик. Брррр. Доставляє, напевно, їжу комусь із людей. А зараз нас з вами чекає велика машина, яка може перевезти, ну, весь будинок. Це у нас вантажівка. В неї є таке велике жовте кузово. Кузово у нас працює ось так. Оп! І нема вантажу. Оп! І нема вантажу. Сюди можна навіть насипати якийсь пісочок. Машинка їде. Брум-брум-брум-брум-брум-брум. Пісочок скинула і поїхала далі.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе.
Ще в нас є одна така машинка. Звичайна, маленька, але грузова. Також можна перевозити невеликі вантажівки. Діти, малята, ми не згадали ще один чудесний вид транспорту. Його шлях – це не дорога, його шлях – це не небо. Він не літає і він не їде на колесах. Він їде по коліях. А хто в нас їде по коліях? Здогадались? Так, це потяг. Потяг їде. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух.
Ось це в нас основний, тобто він самий головний вагончик, до якого прикріплені трішки менші вагончики, які перевозять і людей, маляток, мамів, татів, а можуть перевозити і вантажі. І поїзд їде.
Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний каже всім сідати. Чух-чух, паровозик їде до малят.
Ну все, дітки, з вами була тьотя Таня. Всім пока, пока, до нових зустрічей!